А ви знали, що Степан Бандера був вбитий і похований в München? Сьогодні ми поговоримо про те, чому ця постать є найвідомішою в історії України, та вивчимо деякі німецькі слова, які говорять про любов до своєї нації.
Степан Бандера народився 1 січня 1909 року в селі Старий Угринів на Івано-Франківщині у родині греко-католицького священника. Його батько, Андрій Бандера, був активним патріотом, а мати Мирослава виховувала дітей у любові до України. Степан зростав у великій родині з шістьма братами і сестрами, де всі були глибоко віруючими і свідомими українцями. З юних років Бандера зрозумів, що Україна повинна стати незалежною державою. У 1920-х роках він вступив до Організації українських націоналістів ОУН, а згодом став її лідером. Його метою було створення незалежної України, і він не боявся боротися проти будь-якого окупанта, чи то Польща, чи Радянський Союз, чи нацистська Німеччина. Через свої переконання Бандера двічі опинявся у в'язницях, спершу в польських тюрмах, а потім у німецькому концтаборі Заксенгаузен. Після війни Степан Бандера змушений був емігрувати, адже радянська влада полювала на нього. Він оселився у Müncheni Німеччини, де разом із дружиною Ярославою виховував трьох дітей. Навіть у вигнанні Бандера продовжував керувати діяльністю ОУН і надихати українців боротися за свою незалежність. Однак радянський КДБ не залишив його у спокої. 15 жовтня 1959 року біля будинку в Müncheni його вбив агент КДБ Богдан Сташинський. Зброєю для вбивства став спеціальний пістолет-розпилювач, який випустив отруту ціаністий калій. Смерть Бандери виглядала як інфаркт, але розслідування показало, що це було навмисне вбивство. Пізніше сам Сташинський, утікши на Захід, зізнався в цьому злочині. Тож Степан Бандера став символом незламності, боротьби та любові до України. Він присвятив своє життя ідеї незалежності і довів, що свобода варта будь-якої ціни. Його ім'я й досі надихає українців не здаватися і боротися за своє майбутнє. Пам'ятаємо, незалежність – це наш обов'язок перед минулим і майбутнім. Слава Україні!
Якщо ви будете в Мюнхені, обов'язково завітайте на це кладовище, аби відвідати історичну пам'ятку та віддати шану Степанові Бандері, провіднику українського спротиву.
Die Ukraine – Україна, das Heimatland – Батьківщина, das freie Volk – вільний народ, der Ruhm der Ukraine – слава Україні, der Patriotismus – патріотизм, der Nationalstolz – національна гордість, das ukrainische Lied – українська пісня, die Muttersprache – рідна мова. Die Kalina – калина, die Einheit – єдність, die Wurzeln – коріння, die Unabhängigkeit – незалежність, der Sieg – перемога, die Freiheit – свобода. Die Ukraine – Україна. Ich komme aus der Ukraine. Я з України. Wir kommen aus der Ukraine. Ми з України. Das Heimatland – Батьківщина. Die Ukraine ist mein Heimatland. Україна – моя батьківщина. Das freie Volk – вільний народ. Die Ukrainer sind von Geburt an ein freies Volk. Українці – вільний народ від народження. Der Patriotismus – патріотизм. Ich bin ein Patriot meines Staates. Я патріот своєї держави. Der Nationalstolz – національна гордість. Unsere Soldaten, Freiwilligen und Ärzte sind der Nationalstolz. Наші військові, волонтери, медики – це національна гордість. Das ukrainische Lied – українська пісня. Das ukrainische Lied ist sehr schön und melodisch. Українська пісня є дуже гарною та мелодійною. Die Muttersprache – рідна мова. Meine Muttersprache ist Ukrainisch. Моя рідна мова українська. Die Kalina – калина. Die Kalina ist ein Symbol der Ukraine. Калина є символом України. Die Einheit – єдність. Die Wurzeln – коріння. Der Sieg – перемога. Die Freiheit – свобода. Patriotismus und Einheit sind die Wurzeln des Sieges unseres Landes. Патріотизм і єдність – це коріння перемоги нашої країни.
Die Freiheit – свобода, die Unabhängigkeit – незалежність. Die Ukrainer kämpfen für ihre Unabhängigkeit und Freiheit. Українці борються за свою незалежність і свободу. Ruhm der Ukraine, Ruhm den Helden. Слава Україні! Героям слава!